Не так часто нам доводиться бачити роботу нашої авіації. А цього разу нам пощастило з вами, тому що пілот Су-27 831-ї бригади тактичної авіації здійснив бойовий пуск протирадіолокаційної ракети AGM-88 HARM по російських радарах та зенітно-ракетних системах. І дуже символічно, що на цих ракетах наші оборонці прописали, за що ж вони з подвійною, з потрійною силою битимуть по ворогу. Давайте подивимось. Отакі от прекрасні кадри роботи наших оборонців. Вони влучають завжди чітко в ціль. Підтвердження тому це вчорашні прильоти в Маріуполі. Нагадаю вам, там є летовище, яке ворог використовує, відповідно, за останніми неофіційними, правда, так, даними, що там стояв комплекс С-300 окупантів, і саме в нього було влучання. Давайте трішки поговоримо про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення станом на 13 липня. Відомо достеменно наступне, що нашим оборонцям, нашим героям вдалося вибити ворога на харківському напрямку. Ось я зараз вам наближу мапу. Сотницький козачок. Намагалися там росіяни і диверсійно-розвідувальні групи минулого тижня використовувати. Навіть Діпстейт промалював оце Сотницький козачок червоним кольором, потім сірою зоною. Станом на сьогодні наші оборонці зуміли вибити росіян з цього напрямку. Якщо говорити загалом по харківському плацдарму, втрати в росіян на цьому напрямку просто безпрецедентні. Нагадаю вам, що вони втратили понад 90% своїх штурмових формувань, які розпочинали в травні, в першій половині травня наступ на цьому напрямку. Загалом, що кажуть їхні Z-кори і Z-воєнкори, що в першу чергу їм найбільше дошкуляються наші FPV-дрони, які просто працюють щохвилини і не дають їм зовсім здійснити будь-який маневр на цьому напрямку. Загалом хочу вам сказати, що Міноборони Британії повідомило наступне, що за останні 2 місяці росіяни втратили на фронті 70 тисяч особового складу. Це ми кажемо і про ліквідованих безповоротно, так званих двохсотих, і також це безповоротні медицинські втрати. Так, це поранення, які не дозволяють далі окупантам вести свої Бої. Відповідно, 70 тисяч – це дуже-дуже потужна цифра. В травні орієнтовно 39 тисяч, решту було в червні ліквідовано. Чи є чим поповнювати росіянам ці резерви? Є, але питання в тому, наскільки вони можуть їх підготувати. Не дарма я хочу вам сказати, що, наприклад, в Дагестані тамтешня влада оголосила, що вони в 5 разів підіймають оплату за підписання контракту з Міноборони Російської Федерації. Тобто розуміємо, що не дуже охоче росіяни тепер підписують і йдуть вмирати в Україну. Можливо, вони більше дізналися, можливо, вони більше знають вже від своїх знайомих окупантів, що відбувається на фронті і що тут в Україні немає, так вони розповідають, як все йде за планом і як в них все спокійно виходить. Окрім цього, хочу вам сказати, що під Москвою вчора також впав літак Російської Федерації. Одна з основних версій катастрофи Сухой Суперджет 100 під Коломною – погана збірка під час ремонту. За словами телеграм-каналу МАШ, завдяки цьому під час підйому дошку розігріли до вертикалі 40 метрів за секунду зі швидкістю 12-15 метрів за секунду. Суть в чому, що він намотав кола, цей Сухой Суперджет, тому що намагався спалити паливо і приземлитися десь подалі від населених пунктів.